Вітаю, друзі! Розблокування постачання для України танків, абрамсів і леопардів чомусь спричинило в нашому суспільстві якісь святкові настрої. Хоча, як на мене, не настав час ще переможних реляцій від постачання нам важкого наступального озброєння, а настав час нарешті поговорити про ленд-ліз. І сьогодні я хотів би поставити кілька важливих запитань, що таке ленд-ліз, чи він нам потрібний взагалі цей ленд-ліз, якщо потрібний, то чому його немає, і чому взагалі нам озброєння постачається всю війну в ручному режимі, що є причиною несвоєчасного і неповного надходження цього озброєння. От про ці проблеми я хотів би поговорити. Про ленд-ліз. Я думаю, що всі пам'ятають, що ленд-ліз з'явився у вигляді законопроекту ще в січні 2022 року, за місяць до повномасштабного російського вторгнення. А статус закону ленд-ліз набув 9 травня 2022 року. Ми всі пам'ятаємо цей святковий урочистий день, коли американський президент Джо Байден подарував ручку, якою він підписав закон про ленд-ліз, конгресвумен, республіканці українського походження Вікторії Спарц. Відчуття гордості переповнювало нас. Нарешті хтось з українців вибився в люди і став історичною постаттю. Ми всі сподівалися, що закон про ленд-ліз зламає російсько-українську війну на українську користь. Ми будемо отримувати в необхідній кількості потрібне озброєння за півроку, а може й менше, як в акурат так під вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Ми переможемо Російську Федерацію, розіб'ємо армію. Росія перейде в стан фрагментації, розвалиться, хтось поїде адмініструвати РФ до Уралу, хтось після Уралу, можливо, хтось навіть очолить автономну республіку цю Біробіджан чи Приморський край. А хтось після Лугану отримає там 750 мільярдів євро чи трильйон і приступить до відбудови зруйнованих українських міст і почне там створювати нову економіку. Але минуло півроку навіть більше, ми не отримали бажаних результатів.
Наші сподівання не справдилися. Натомість в січні місяці вже цього року українські експерти почали говорити, що хто вам сказав, що Україна в цій війні переможе, що все буде добре. Більше того, нас, можливо, чекає дуже негативний сценарій. Навіть там західні політики, експерти, генерали теж почали говорити, що не все так однозначно. Генерал Міллі, по-моєму, сказав, що він дуже сумнівається, що за 2023 рік ми деокупуємо свою територію і витиснемо російські війська. Тобто перспективи нам малюють воювати вже ого-го, навіть на 2024 рік. Що я хотів би важливого почати, про що не говориться і що не помічається. Ви не почуєте, не побачите, щоб для української влади, для Офісу президента стояла проблема ленд-лізу. Відповідно, немає обговорень. Ні суспільних таких, на телебаченні немає таких обговорень. Причина зрозуміла, все деградувало, наші журналісти або на цьому марафоні, або на своїх YouTube-каналах, які вони постворювали, просто насміхаються з Скабєєва, з Попова, з цього Соловйова, ніби це журналістика. З іншого боку, зрозуміло, що їм не дається вказівка обговорювати ленд-ліз, тому що такої проблеми не існує для Єрмака і для Зеленського. Але також ніхто не побачить і не прочитає нічого в українській пресі, в друкованих і електронних засобах масової інформації. Переважно я це пояснюю тим, що вони контролюються Демократичною партією США там, із соросятами. Ясно, що ресурси Фіали не будуть говорити про ленд-ліз, тому що він невигідний для Демпартії. Так? Ну і «Дзеркало тижня» теж я не чув, не бачив, щоб цю проблему обговорили. А де обговорюється проблема ленд-лізу? Переважно на YouTube-каналах. Любарський, Солонін, потім цей Гаррі Табах, там Іларіонов піднімає ці проблеми. От там це обговорюється. Аудиторія Юрія Швеця задає ці питання, і він дає відповіді на ці запитання і каже, що, значить, вся ця кампанія республіканська, Табах, Любарський, там, Солонін і всі інші, вони нічого не розуміють. От таке ручне постачання – це значно краще, тому що не потрібно тоді повертати гроші. Очевидно, десь під впливом цієї інформації Арестович теж висловився на ефірі Альфа і Омега. Я тут коротко прокоментую цей конфлікт і бажання провести дебати дуже серйозні, які захотів провести Любарський і його прихильники. Я думаю, що Любарський виграв би ці дебати однозначно. Він би навів аргументи і сказав, що це, ну, нерозуміння ситуації, що таке ленд-ліз, і взагалі це там короткозорість і примітивізм. Тому що мова йде не в оплаті, а в достатній кількості зброї, яка має з'явитися вчасно, і мова про перемогу. А все те, що ми бачимо, це не має відношення до перемоги. Власне кажучи, оце ручне постачання замість ленд-лізу, воно і завело нас у цей тупик і глухий кут, і дає підстави зараз говорити деяким навіть там експертам з Інституту вивчення війни, що ситуація на фронті зайшла не просто в глухий кут, а Україна втрачає навіть територію. Ви знаєте, що ми втратили Соледар, здали. Зараз там ще відбуваються бої під Вугледаром і Бахмут і так далі. Наступний важливий момент. Ленд-ліз – це воля американського народу. На цьому завжди наполягав, наприклад, Гаррі Табах. І його, до речі, позиція для мене є найбільш такою прийнятною і близькою, тому що він одразу підсвічував небезпеку корейського сценарію, коли буде лінія розмежування. Якщо цей конфлікт затягнути і швидко його не розв'язати, буде корейський варіант. І він абсолютно правий. І він абсолютно правий. Виникає питання, чому Джо Байден, а він відповідальний за ленд-ліз, чому він ігнорує цей закон, а Конгрес, Палата представників, сенатори, чому вони не порушують це питання? Відповідь така. Демократам це не потрібно, ленд-ліз, і вони не, звичайно, не педалюють це питання за взаємною згодою з адміністрацією Байдена. Я поясню, чому. А республіканці, вони ображені на Україну, на українців. Вони вважають Україну, українців, український уряд – це маріонетки демократів. Тобто вся країна республіканцями розглядається як якийсь додаток до демократичної партії США і до соросят. І вони дуже холодні до цього, до України і до нас.
Політики. Я веду мову про політиків, звичайно. Я думаю, що всі пам'ятають вибори 2016 року, коли у нас взагалі там на державному рівні всі експерти топили за Гіларі Клінтон, поливали там, значить, як могли брудом цього Дональда Трампа. А треба було просто нейтралітет дотримуватися. Ну, там ще питання з Хантером Байденом, тому що 2014 року не українська влада сину Джо Байдена надала якусь тут посаду в газовидобувній компанії. Тобто, ну, всі сприяння демократам. І тому республіканці дуже холодні до українців, вони не розрізняють українців і не розрізняють їх від вищої політичної влади. І тому мовчать, і тому не порушують це питання, що Байден не виконує закон про ленд-ліз, а тільки отакі аматори на зразок там, я знаю, цього Гаррі Табаха там, чи Любарського, вони пробують це порушити. Так? Моя точка зору, вертаючись, щоб закрити питання вже дебатів, які мали там відбутися на Альфа і Омега, я думаю, що Арестович програв би їх. Там поверхневий підхід, він не розбирається глибоко в питанні, там дуже серйозні голови, той же, як він, Марк Солонін і всі інші, вони розбили позицію Арестовича, яка, я так розумію, була сформована десь під впливом спікерів від демократів. І одним з цих спікерів якраз є Юрій Швець, який казав, що типу, все добре. Він з травня місяця, до речі, Швець розказує, що буде така потужна зброя, що просто змете, от просто змете. На фоні цього ми втрачали, я нагадаю, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, і ще багато втрат на фоні всіх цих розмов. Ось, і далі ми рухаємося по питанню ленд-лізу. Чому так відбувається? Мені сподобалося, я не буду привласнювати собі думку, це сказав Володимир Золотарьов. Хоча це до цього і говорив мій товариш, який тут, я періодично з ним зустрічаюсь, Назар Мухачов. На жаль, Байден і демократи, і американці використовують ленд-ліз для внутрішнього порядку денного.
Байден і демократи використовують ленд-ліз для знищення репутації республіканців. І вони навмисне в ручному режимі це все роблять. Тому що якби, як каже Володимир Золотарьов, якби був закон про ленд-ліз, ми про нього б ніхто б не говорив, просто нам би надходила зброя. Та зброя, яка була б знищена в бою, вона не потрібно там за неї розраховуватися. Викупити можна було зброю, яка залишалася. Як показує практика і як, в принципі, правильно кажуть, загалом можна було б вирішити всі фінансові питання в рамках ленд-лізу. Але ми б уже війна б уже закінчилася. Це важливо розуміти. І це я це абсолютно підтримую. Всі, хто говорить, що ленд-ліз – це дурниця, от оце альтернатива, і це краща альтернатива. От ми бачимо, наскільки це краще, що ми втрачаємо зараз території. Більше того, знову проблема з мобілізацією. Росія встигає перегруповуватися, закидає тут гарматним м'ясом і так далі. І ефект неочікуваності, він якби, ну, втрачений, і все, ну, всі, скажімо так, такі тяготи цього процесу лягають на український народ. Це ж не просто так це все відбувається. Сполучені демократи, перепрошую, свідомо запроваджують пакетне голосування, включають туди питання ковіду, якихось ЛГБТ-спільнот, гендерні проблематики. Там, як правило, в усіх цих пакетах, які голосуються нібито для допомоги України, там 60-70% грошей, які не стосуються військової допомоги. Не просто там військової допомоги, а України взагалі. Це не тільки мова йде про там виплату зарплати бюджетникам українським чи там військовим. 70% цих всіх грошей в пакетах, вони не стосуються України просто. І республіканцям, звичайно, це не подобається. Але не голосуючи за ці пакети, республіканці наражаються на критику. І демократи кажуть, от подивіться, які республіканці цинічні і недобрі політики, вони не підтримують Україну. Ну, от така ситуація. Далі наступна проблема, яка теж пов'язана з ленд-лізом і про яку потрібно говорити. Ми не туди йдемо. Ми починаємо витрачати наші зусилля для того, щоб розшифрувати і народжуємо різні там конспірологічні версії. Одна із таких конспірологічних версій, що демократи, Байден, вони не просто там не хочуть нашої перемоги, не просто хочуть, щоб там залишилася, не фрагментувалася Росія, там, тому що ядерна зброя і так далі. Взагалі, там, от, я не погоджуся з цією думкою, що Росія потрібна як пугало для того, щоб постійно лякати там європейців, німців оцих переляканих, і вона потрібна Сполученим Штатам. Я вважаю, що це, м'яко кажучи, перебільшення. Всі зрозуміли, що Росія і Путін, і от режим, він складатиме дуже серйозну загрозу. Народ в особі вищої політичної влади, який погрожує ядерною зброєю, він не може розглядатися вже так крізь рожеві окуляри. І, безперечно, демократична партія має різні там крила, одне крило там може бути зацікавлене в тому, щоб Росія не фрагментувалася. Але я думаю, що достатня кількість демократів, які не бачать ніяких проблем у тому, щоб там Росія фрагментувалася, до влади там прийшли якісь ліберальні сили, там Навальний умовний чи ще щось, кілька виникло держав. Тут дуже багато додумувань і вигадок, і ми не в тому напрямку йдемо. В якому напрямку потрібно було б йти? Ми повинні розуміти, що ми створюємо ширми, за якими ховається Байден і різні там, можливо, групи впливу, які дозволяють спекулювати, використовувати нас як інструмент боротьби з республіканцями. Перший приклад ширми, за яку можна сховатися і в ручному режимі нам видавати зброю. Це ідентичність. На жаль, війна абсолютно не змінила ідентичність вищої політичної влади. Ні Єрмак, ні Зеленський, ні всі, хто навколо нього, вони не змінили свою оцю збиту ідентичність. У них ментальна, психологічна залежність від Російської Федерації. На мою думку, саме тому у нас не налагоджується виробництво зброї, ракет, тому що в психології Зеленського і всіх інших не існує картини світу, коли ми завдаємо ракетних ударів в глибину Росії, ведемо війну на території Росії. Саме тому постійно забороняється там, як кажуть. Це оці всі виходи в тили, там удари по там летовищах російських, це ініціатива Залужного, військових в погодженні з британцями і американцями. Це не офіс президента. Більше того, вони і не знають, як наскільки мені повідомляють. І про це знають В Сполучених Штатах Америки політики це знають, Байден про це знає, і ідентичність – це та ширма, яка дозволяє, в принципі, ховатися американцям за це ручне постачання зброї, тому що ми ненадійні партнери. Невідомо, що чекати від нас, і тут правильно от Володимир Золотарьов каже, що Україна продовжує пробувати грати на протиріччях Заходу і Російської Федерації. Оця двовекторність там, от, і при Кучмі і так далі, вона ж нікуди не поділася. Ширма патологічна брехливість. Ну, про що ми можемо говорити, на яку зброю можемо розраховувати, якщо, ну, Зеленський, вся команда, ну, всі бачать, що вони патологічні брехуни. Патологічна неадекватність. Приклад з Олексієм Резником, який взагалі публічно дає такі пояснення, що просто дискредитують не тільки вищу політичну владу, а в тому числі і народ. Тому що ми ж їх обрали. Це треба теж розуміти. Ну, корупція, всі такі інші речі. Ось те, про що потрібно зараз говорити після того, як нам щось там цикнули трошки цих Абрамсів і леопардів. А насправді це така проба подивитися, наскільки ми щось зрозуміємо і змінимося. Якщо ми не зробимо правильних висновків, я боюсь, що так буде, як сказав цей генерал Міллі. Ми ще будемо тут дуже довго воювати. І прогноз Гаррі Табаха, він не позбавлений сенсу. Все може зайти насправді в такий тупік, тому що якщо ми виснажимося людськими ресурсами, а навіть якщо ми будемо не згодні з лінією розмежування, ну, у нас не буде ніяких сил і так далі. І тоді взагалі от це буде, ми будемо змушені це прийняти як даність. Це ніхто не буде трактувати ні як перемогу, ні як поразку. Ну, така даність і все. Це трагічне закінчення російсько-української війни. Ну, на цьому от все, що я хотів сказати по ленд-лізу. Висновки прості. Ленд-ліз потрібний. Ми, на жаль, не змогли довести, що ми гідні ленд-лізу. Не пройшли ми цей кастинг, тому нам в ручному режимі отак от тикається ця допомога, і тому у нас такі проблеми. Всі, хто говорить про те, що ленд-ліз – це дурниця, що от, головне – це на шару, щось там отримувати і так далі. Це або дурні люди, або короткозорі, недалекі. Ну, або просто, не знаю, там, злочинці, там, агенти Кремля. По-різному їх можна там називати. На цьому все. Я дякую всім за увагу. Дякую традиційно за фінансову підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.